Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо малої букви Ч, складів і слів із та речень з нею. Також будемо писати словниковий диктант. Добрий день, малече щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Чи все ви взяли на урок? Голова, щоби думати, очі, щоби бачити, вуха, щоби чути, руки, щоби працювати, а серце, щоби відчувати. Виконаємо гімнастику для очей перед початком уроку. Отже, давайте пограємо в гру, в гру «Складовий аукціон». Я вам називаю склад, а ви мені слова, які містять цей склад. Шо. Наприклад, шовк, шолом, шоколад. Ваші варіанти. Жа. Подивіться, у нас жа з великої літери, отже, це має бути на початку, і це буде правильно власна назва. Це може бути імена, назви міст, річок. Отже, Жанна, Жашків, склад гу. Наприклад, гуси, гудок, гуркоче. Склад га. Наприклад, гава, ганок, галаган. Склад ві з великої літери, отже, це на початку, це власна назва.
Ім'я або назви. Міст. Віктор, Віола, Відень. Молодці. Відгадайте загадку. Куди повзе, за собою хату везе. Так, гарненько подумали. Має лапки. Адже хатку на собі багато хто може вести, так? Черепаха, звичайно. Відмінною рисою черепах від решти тварин є їхній панцир. Це справжня броня. У разі загрози черепаха втягує голову і кінцівки всередину панцира. А таку броню зможе розбити не кожен хижак. У черепахи немає зубів, але є дуже твердий дзьоб. Черепахи розрізняють кольори. Вони в першу чергу орієнтуються на колір, потім на запах і смак. Їх найбільше приваблює червоний колір. Також їм подобається і зелений. Відкриваємо ваші зошити на сторінці двадцять другій. У вас там є черепашка, і нам треба до неї зробити звукову схему. Який перший звук? Спочатку поділимо на склади. Скільки складів у слові черепаха? Черепаха. Чотири склади. Перший звук Ч. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Другий звук Е. Голосний. Позначаємо кружечком. Третій Р. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Четвертий Е. Голосний. Позначаємо кружечком. П'ятий П. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Шостий А. Голосний. Позначаємо кружечком. Сьомий Х. Приголосний. Позначаємо рисочкою. Приголосний твердий. І останній звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Наголос черепаха на третій склад. Також ця черепашка у вас вся позначена пунктирними лініями з літерою Ч. Наведіть їх, будь ласка. Пальчики втомились.
Зробимо гімнастику. Пальці однієї руки округлили, сперлися ними на стіл. Середній палець – це голівка черепахи, решта пальців – це лапки. Накриємо черепаху долонею іншої руки – це її панцир. Під час промовляння віршика рухаємо голівкою черепахи та ворушимо ніжкою, ніжками, ніби вона кудись повзе. Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, діла, черепаха, аха. Свої ніжки мила, мила, черепаха, аха, аха, на піску сиділа, діла, черепаха, аха, свою спинку гріла, гріла. Молодці. Відпочили? Давайте тепер змінимо ручку. Навпаки. Якщо ви тримали ліву ручку, тепер тримаємо праву або навпаки змінили ручку. Одна тепер черепаха, друга панцир. Ще раз. Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, діла, черепаха, аха, аха, ніжки свої мила, черепаха, аха, аха, на піску сиділа, діла, черепаха, аха, аха, спинку свою гріла. Молодці. Сторіночка двадцять три. Наведемо пунктирні лінії написання літери Ч. І давайте подивимось, чи схожі, чи відрізняються друкована та писана. Обидві мають два елементи. Але за написанням відрізняються. Так, рядкове Ч складається з вузлика з двома лініями з'єднання і прямої похилої палички із заокругленням внизу. Ось тут у нас вузлик ось такий, так? На що нагадує вам? Як наче крючечок, так? Для ловлі рибки. Який знайомий для вас є елемент? Похила паличка із заокругленням внизу. Пряма похила, так? В яких елементах? В елементах яких літер вона є? Наприклад, у нас І, И, А, М, багато, так? Цей елемент нам знайомий. Отже, давайте подивимось, як ми будемо починати писати цю літеру. Починаємо писати трохи нижче від верхньої рядкової лінії, ведемо невеличку похилу лінію праворуч, лінію прогнуту вниз, не відриваючи руки. Пишемо пряму похилу паличку із заокругленням внизу. Ще раз. Ви в повітрі, я на екрані. І раз, і два, і. Молодці. Запишемо в зошиті. Два рядочки.
Літери Ч ви друкуєте по пунктирним лініям та самостійно прописуєте літеру. Далі у нас є слова. Давайте подивимось. Чай смачний. Наводите пунктиром та дублюєте ці слова внизу. Чай смачний. Рухаємось далі. Що за ім'я тут записано? Марічка. Марічка пропишемо. А тут у нас букви розсипались і слово загубилось. Треба зібрати букви, щоб утворилось слово. Дивимось перше слово. Хто побачив? Дам підказочку. Перша літера буде П. Це слово печиво. Правильно. Друге слово. Підказочка. Перша літера Ч. Чайник. Молодці. Останнє слово. Перша літера також Ч. Чашка. Молодці. Запишіть ці слова. Печиво, чайник, чашка. Нижче у нас є речення. Давайте його прочитаємо. Смачне печиво у Марічки. Марічка з великої літери записана, бо це ім'я дівчинки. В кінці речення стоїть крапочка. Продублюємо це речення нижче. Смачне печиво у Марічки. Молодці. Відпочинемо на фізкульт-хвилинці.
Відкриваємо робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки, у другому записуємо число, слово диктант. Диктант, як завжди, будемо починати з літери, яку сьогодні вивчали. Яка це у нас літера? Маленька літера Ч. Наступне слово чек. Чек. Кома. Наступне слово чипси. Чипси. Поставили кому. Наступне слово Наталі. Як будемо записувати це слово? З великої літери це ім'я дівчинки. Наталі. Наступне кому поставили наступне слово атлас. Атлас. Поставили кому. Наступне слово зима. Зима. Поставили кому. Наступне слово буси.
Поставили кому. Наступне слово початок. Початок. Наступне слово качка. Качка. Кома. Наступне слово овечка. Кома. Останнє слово лисичка. Поставили крапочку, перевіряємо на екрані. Хто не має помилочок, ставить собі сердечко, вподобаєчку. У кого є помилка, виправляємо. Виправлене слово прописуємо нижче без помилочок. Якщо є помилка, ставимо собі смайлика, запам'ятовуємо, як напишеться слово. Перевірте, будь ласка, всі з'єднання. І нижче запишемо ще ось таку букву на математику. Череп додати ашка виходить черепашка. Лис плюс гичка відняти г виходить лисичка. Сонце відняти С, додати ечко виходить сонечко. Світ додати лина, відняти тлина, додати чка виходить свічка. Запишіть ці слова. Черепашка запишіть, будь ласка, з маленької літери, велику ми будемо вчити на наступному уроці. Черепашка, лисичка, сонечко та свічка. За необхідності поставте відео на паузу.
Зараз пограємо в гру. Коли ви чуєте звук Ч, плескайте у долоні. Чапля чайку частувала, чай чорничний їй давала, чайка чемно чай допила і ще чай, чашку попросила. Чапля в чайник зазирнула, чаю більше там не було. Каже чайці: вибачай, не чекай, скінчився чай. Молодці, дуже уважні. А наш урок закінчився. Оцініть свій настрій за допомогою лимончика. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення.